Привіт, я Даня, і сьогодні в цьому відео я вам проведу рум-тур своєї кімнати, як я живу, де я живу. Поїхали. Далі метод всі мої книжки, яким я вчусь. Історія України не помістилась сюди, вона здорова сильно, профільний клас, вона не поміщається. Зошит. І мій планшет Samsung A8. Класний планшет, на цьому я знімаю відео на основний канал. Моя настільна лампа, мої навушники, в яких я слухаю музику. Тут у мене набір футбольного фаната, кепка, футбольний м'яч з подписями гравців Шахтера 10-11 сезонів. Ще один м'яч Шахтаря. Тут вже сезон 2012-2013 чемпіони. Моя коробка для моїх часів, які в мене тут на руці. Набор для упаковка для мікрофону, який зараз на мені, який я знімаю. Ну, така набор геометрії, нічого такого. Ідемо далі. Моя USB-колонка. Я її використовував буквально 2-3 рази. Перший — це коли пробували її включити. І другий — це коли включили музику. Йдемо далі до мого набору книжок. Видатні українки і українці. Це була одна з моїх перших таких історичних книжок українських. Класна книжка. Тут є всі видатні українці, яких я знав, і навіть більше. Пригоди в Іспанії. Для людей, які хочуть трохи знати іспанську мову, які хочуть злітати в Іспанію, цікаві такі пригодницькі твори. Класна книжка. Історія незалежної України. Це перша моя історична книжка, яку мені подарували на день народження. Мальована історія незалежної України брати Капранові. Класна книжка. Брати Капранові, це мені вже купили, це я вже купив. Історія Європи, українське поле, теж брати Капранові, теж класно. Це ще книжка розкладушка, так що клас. Оці дві книжки я б не рекомендував читати, тому що тут багато неточностей, тим більше мені не сподобалось. Книжка Джоанни Роулінг «Гаррі Поттер. Ув'язнення Азкабану». Я її взяв почитати. В итоге так і не читав. Прочитав трохи, але не читав до кінця.
Далі, Гаррі Поттер пазл. Я не складаю, я пазли не люблю, не складаю. А тут зберігаються мої древні монети, я колекціонер древніх монет, грошей древніх. І просто якихось таких важко достати в Україні точно. Рослини, без них нікуди. Моя підставка для телефону, яку я зробив сам. Розмалював теж сам. Ще одна підставка, яку вже я не робив. Отаку. Трьох медалек. Медаль за друге місце, це моя перша медаль по футзалу. Тут теж друге місце, це у нас чемпіонат Київської області, 2010 рік, друге місце також. Тут перше місце за чемпіонат Київської області сезон, а ні, 2021. Ой, да. Регіон Південь, Вища ліга. Ну і зміна КАП, це таке змагання, яке проводилось в моїй футбольній секції. Тут мені ще отаке ось подарували. Спасибо, дуже пригодилось. Далі йдемо, в мене під столом, що в мене робиться. От у мене книжки з англійського. Далі йдемо. Тут у мене лежать всі мої зошити, які вже використані, які скоро підуть на свалку. Просто на свалку. Тут ще в мене зарядка для мого ж ноутбука є. Ну, в принципі, тут більш нічого такого цікавого нема. Тому поїхали. <laughs> Далі йдемо до моєї кроваті. До моєї царської кроваті на 3 міста. Кровать в мене на 3 міста. Тут у мене ще є моя сумочка, з якою я ходжу гулять. Але ходжу гулять я не особо часто. Тому вона в основному там лежить. Це мій Арсен. Я його з Німеччини привіз. Класна, класна іграшка. Далі йдемо. Зверху наді мною там ікона. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забудьте підписатись на цей канал, на Інстаграм, на мій перший канал, на TikTok. Всім удачі, всім пока-пока-пока. Пока.